Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети. Мене звати Ганна, і я сьогодні хочу показати вам розпаковку з інтернет-магазину «Сезон покупок». Це відео належить до рубрики «Мої улюблені інтернет-магазини», і ви можете його побачити в списках відтворення «Мої улюблені інтернет-магазини, рукоділля, фурнітура, камінці». Цей магазин, я впевнена, знають дуже багато людей в Україні, а для тих, хто не знає, я з задоволенням розповім про цей магазин трохи детальніше. Ну ось і саме сайт цього магазину. Як ви бачите, у них був свій власний склад. Вони дуже довго працювали, щоб реалізувати цю мрію, мати свій склад. І далі ось ви бачите знижки, категорії, які в них є, новинки і дуже багато асортименту. Цей магазин знаходиться в Одесі. І зараз я з вами пройду по асортиментам, які у них є по товарам, і більш детально вам покажу, що у них є. Як бачите, стрічки, намистини. Ось стрічки, бачите? Всілякі, різних діаметрів і різних розмірів. Рапсові, намистини, намистини зі скляних ронделів, з маленьких, бачите, два і два міліметри, дуже маленькі, до восьми міліметрів у них намистини. Також перли скляні у них є гарної якості. Намистини з акрилу, намистини з пластику, різних розмірів, діаметрів. Також у них з'явилися недавно намистини з натурального каміння. Ось, як ви бачите, це агат, сердолік, шунгіт. Сердолік взагалі бомбезна колір, просто улюблений мій колір такий помаранчевий. Ну, ось бачите, різні камінці. Акрилові намистини. Це окрема тема. Тут дуже багатий асортимент акрилових намистин гарної якості. Бачите, квадратні намистинки. Це навіть такі намистинки, які можна використовувати у себе в прикрасах. Вони дуже гарно будуть виглядати.
Мережива. Ну, я цим не дуже цікавлюсь, але знаю, що дуже багато рукодільниць, ну, майстринь мережива обожнюють. Тут дуже багато асортимент мережива, квіти, всі, хто полюбляють якісь робити віночки. Бачите, який асортимент великий квіт, листочків, всяких бутончиків. Ну, ось стразики, це все для дітей, для виготовлення всіляких обручів там для діточок. Взагалі у мене таке відчуття, що цей магазин створювався саме для дітей, для майстринь, які роблять для дітей. Ось бачите, такий металевий декор різний, також гарної якості. І ціни, ну, ви ж самі бачите, ціни дуже привабливі. Дерев'яний декор, метелики шифро, шифонові, основи для браслетів, обручі, ну, все для діточок. Шнури, ланцюжки також є. Бачите, шнури вощені, шнури сутажні, помпони, фурнітура для біжутерії, для брелків, фатин, фуамарин, бісер, тісьма, термонаклейки, наліпки, пластикові заготовки, ось штучний лід навіть є. Ось, наприклад, інструменти. Дивіться, ціна набагато менша, ніж на AliExpress. Просто органайзери, дуже багатий вибір органайзерів. Ну і набори для дитячої творчості, це зовсім недавно з'явилося. Тут, до речі, пір'ячко можна купити, але ось дивіться, набір для дитячої творчості, для дітей, які самі своїми ручками можуть зробити щось. От мені дуже сподобалось ось такі сумочки, які може зробити маленька дитина сама своїми ручками. З фетру, Ось подивіться, ось така гарненька сумочка і дитинка, ось бачите, пластикова іголка, безпечна, тому вже з дірочками, тобто дитинка маленька, я думаю, п'ять років спокійно можна дати їй це зробити і не, не думати, що там вона десь пораниться, тому що все з пластику, бачите, пластикова іголка – це взагалі знахідка, дитинка сама собі зробить, просто знахідка. Ну і ціна двадцять дев'ять гривень, самі розумієте, просто ціни неймовірні. Ось такий асортимент в магазині. Ну і також можна купити по оптовим цінам. Ну і ось чому я сказала, що у них був свій склад. Всі ми, хто зараз в Україні, знаємо і бачимо, що відбувається кожен день обстріли, кожен день ми втрачаємо свій бізнес, свої домівки, своїх близьких, дітей. Але я хочу сказати, що ми набагато сильніші, ніж ми про себе думаємо. І нас вбивають, а ми піднімаємось, у нас руйнують наші домівки, а ми саджаємо квіти, у нас руйнують бізнес вщент, а ми не опускаємо руки і відновлюємо все з нуля. Ось дивіться, внаслідок обстрілу Одеси наш магазин, склад згорів, товару нема. Ми не, зап... не опустимо руки і відновимо наш магазин, але на це підійде, а на це піде певний час. Дякуємо за розуміння. Що я хочу сказати? Я хочу попросити всіх, хто ще не бачив цей магазин, хто вперше цей магазин бачить, тому що я впевнена, ті, хто купує тут, він обов'язково буде заходити, як і я, сюди, і дивитися, коли вони відновляться, обов'язково будемо купувати в них. Хочу попросити тих нових, хто побачить цей магазин, обов'язково заходьте, дивіться і купуйте хоча б на сто-двісті гривень. Це так важливо зараз для бізнесу, який зараз знаходиться в Україні, живе і щось робить. Дуже важливо підтримка. Ну і обов'язково не забуваємо про наших захисників. Ну а тепер хочу почати свій огляд товару з ось таких намистин з полімерної глини, розмір шість міліметрів, нарізані як чіпси, довжина низки тридцять вісім сантиметрів, різні кольорі. І буду використовувати я їх в чокерах. Вони дуже легкі, підходять як для дітей, так і для дорослих. Ну і такі веселі, яскраві, життєствердні.
Гарні намистинки, легкі. Далі хочу показати намистини штучних перлів з пластику великих розмірів, білі, ось такі дванадцять міліметрів, і айворі, колір айворі чотирнадцять міліметрів. Ціна дуже приваблива, якість дуже гарна, без швів. Ось такі є в айворі кольорі і також в білому кольорі. Ось білий колір. Ну і зблизька ось я висипала трошечки, щоб ви побачили зблизька, бачите, нема ніяких швів. Дуже гарної якості, їх можна використовувати в прикрасах, особливо коли ви шукаєте якусь велику намистинку. Це як додатковий акцент в вашій прикрасі. Також там я купила ось такі тарілочки для маленьких намистин бісеру. Для роботи вони дуже легкі, маленькі, займають мало місця, тому дуже практичні. Ось такі тарілочки. Ну і саме намистинки, ось ці класні, рекомендую, іноді сам, саме великі розміри потрібні, а тут вони є. Там взагалі є не тільки білі, а й інших кольорів і розмірів намистинки від чотирьох до шістнадцяти міліметрів. Тільки треба постійно моніторити, бо товар дуже швидко розкупається і тому треба буквально ловити в розділі новинки. Ось так, заходите в новинки, ловите, бо сьогодні є товар, завтра може його вже не бути, просто розкупають товар просто неймовірно швидко. Ще ось такі намистини з акрилу, це я купую для дітей, вони в мене витрачаються неймовірно швидко, просто йдуть як витратний матеріал, бо це я купую саме для дітей. Ось такі гладенькі намистини справа і зліва трошки з загранкою. Вони повністю прокрашені. І ось зараз я вам покажу, як вони виглядають на низці. У мене дитина постійно їх з собою носить, трясе, навіть купається в ванні з ними. Ні колір, ні форма не змінюються. Ось бачите, як вони виглядають. По-перше, це безпечно, вони легкі і не будуть травмувати дитину, бо вони, якщо розіб'ються, не, не поцарапають, не покалічать дитинку, не поріжуть. Ось так вони виглядають, бачите?
Тобто саме для дитини я і купую. Я постійно заходжу в цей магазин, тому що там дуже багато асортимент саме акрилових таких пластикових намистин. І саме для дітей я і купую ці намистинки. Ну, ось, як ви бачите, гарна якість абсолютно. Після трьох тижнів використання, ну, вибачте, такого інтенсивного використання, вони просто пройшли креш-тест. Бачите, як вони виглядають? Доволі, ну, не змінили свої якості, класні намистини. І також я вам хочу показати. Ось такі намистинки я купила, мабуть, рік, можливо, більше назад. Вони також пройшли креш-тест. І ось, бачите, це білий пластик, який профарбований. Ну, після такого використання, як мене діти використовують, він трохи злізла краска, фарба. А ось тут профарбовано зсередини, повністю пластик фарбований. І тому тут фарба не, не злазить, дуже гарної якості, використання взагалі дуже класні. Рекомендую. Ну і ось також хочу вам показати штучні квіти, які я раніше придбала. Ось такі штучні квіти. Тут також можна і серединки придбати, і квіти різних видів і розмірів. Ось такі трояндочки, там не тільки квіти, але й такі листочки, гілочки можна придбати, зробити віночки або штучні якісь композиції. Тож, хто займається такими речами, будь ласка, подивіться, зверніть увагу. Це дійсно гарний матеріал, тож можна, рекомендую. А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки свої, підписуйтесь, заходьте ще, буду дуже рада вас бачити і чекаю на своєму каналі. Обіймаю всіх. Ну і саме головне, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, хто нас захищає. Всіх обіймаю, гарного дня, мирного неба, безпечного. Люблю вас, цьомаю, па-па.